Дронів.
Останні два масовані удари, і ми розуміємо, що Росія почала воювати не з армією, а з нашою енергетикою. Чи змінюємо стратегію ми? Чи можемо ми захистити себе і нашу енергетику? І які це кроки, і що, можливо, нам пропонує міжнародні партнери наші?
Тут повинен зауважити, що в цьому напрямку ми реально багато працюємо з міжнародними партнерами, і вони реально багато нам допомагають з точки зору домовленостей, постачання різного формату генераторів, трансформаторів, тощо, підтримки, особливо до того, щоб ми мали можливості себе захистити, мати ту чи іншу альтернативу. <clears throat> Глибоко на цю тему, якщо ви захочете, деякі речі я вам розкажу поза ефіром, бо буде у нас офрек якийсь час. Чому? Тому що я не хочу деякими відповідями готувати інформаційно людей або не людей з, з країни, яка до нас прийшла агресивно. І тому, що ми робимо, скажімо так, я про це. Окремо те, що ми можемо обговорювати, це наша проактивна позиція щодо Air Defense Systems, да, П П О і ПРО, як ми працюємо з державами. Скажу вам чесно, вчора було, було багато ще позитиву з результату, з результату наших насамсів. Було перше застосування насамсів із десяти десять. Я дуже радий, вдячний партнерам, як Іріс. Скажу відверто, тут я дуже вдячний партнерам, тому що ось вам приклад, нам допомогли. Замало таких систем для нас. Раніше Україна не мала, але сьогодні із десяти десять це ну, прям ну, дуже серйозний результат. Домовленості є у мене з Іспанією по хокам. Хоки, щось доїхало, щось на шляху, не, скажімо так. <clears throat> Також ми продовжуємо е, працювати над постачанням більшої кількості систем ХОК. Вони є в різних державах. І тут нам можуть допомогти Сполучені Штати е, впливом на це рішення тієї чи іншої держави, не впливом навіть, а домовленостями їх внутрішніми. Ми дуже на це розраховуємо. В цілому, щодо П П О, серйозно працюємо з, з президент Байден знає всі деталі. Ми з ним обговорювали це кілька разів, і є, є результат. Шольц також, ви бачите, Іріс-Т, це те, що він дійсно допоміг. У нас були різні моменти в, у відносинах з Німеччиною, з німецькою стороною, ви це знаєте.
Вони дуже змінюються. Я хотів би вірити, що це не синусоїда, а це така постійна вже дирекція наших відносин. І так само, як і президентом Штайнмаєром, він також, він також допоміг. Остання наша зустріч була важливою, і потім він багато чого зробив. Це я відчуваю політично, так. Що стосується також Еммануеля Макрона, він мене запевнив, у нас була остання домовленість, що ми отримуємо також від нього системи П П О і ПРО. Ще не готово, це буде. Я, може, когось забув, але якщо казати про серйозні системи, також в мене ще була розмова з Драгі, а потім ця розмова продовжилась вже з Джорджією. І вона також запевнила, вона дуже нас, до речі, підтримала. Я радий, що світ побачив, що Італія не змінила свого відношення до нас. Ви бачили це на, на саміті в Індонезії. І дійсно вона дуже потужна. З нею також ми проговорювали, що стосується одно, однієї системи САМПТІ. Так, і вона просто залежить від трьох держав. Рішення щодо постачання Україні. Це те, над чим ми глобально працюємо над захистом неба для України. Що стосується, які рішення, Укренерго працює постійно з ДСНСниками, з нашими електриками, з енергетиками. Ну, ви бачите, що ми відновлюємо як можемо швидко. Але ми бачимо з вами всі ці виклики щодо втрати електрики, водопостачання через ті самі удари, зв'язок, інтернет, ну багато, багато всього можемо втратити, будемо відновлювати, але просто не буде.
Зв'язку.
Будуть удари.